Ось і завершилось, як ніколи, спекотне літо. Але якої ж осені нам чекати, коли прийде холод і довгоочікувані дощі? Відповіді на усі ці питання журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» дізнавались у народного синоптика Василя Кондратюка, який є жителем села Старовойтове на Любомльщині.
Ну, осінь цього року, вересень буде прохолодніший, як в прошлому році.
Мгм.
Не буде таке, такої спеки, все. Має пройти серія дощів. Ну, потім буде так, температура буде двадцять два двадцять п'ять градусів, двадцять так от буде. Приморозки, так, дощі в вересні, ото пройдуть, ну і далі то рідкісні дощі можуть бути такі. Приморозки не було, тільки в кінці місяця був приморозок.
Також народний синоптик Василь Кондратюк розповів, чого чекати в жовтні.
Жовтень буде прохолодніший.
Так, ніж в минулому році чи як?
Жовтень буде прохолодніший. Ні, ні, в минулому, позаминулому теплий жовтень був.
Мгм.
Цього року буде прохолодніший жовтень.
Мгм.
Будуть дощі проходити деколи тако, то були дощі. Але буде десь в середині місяця бабине літо. Буде до двадцяти, до двадцяти п'яти градусів буде.
Посеред жовтня. Мгм.
Будуть на початку жовтня можливі приморозки.
За словами Василя, уже в листопаді варто чекати першого снігу.
Листопад. Початок буде теплий листопада.
Супер.
А далі вже так. Дощів теж багато не очікується. Ну, сніг випав на Михайла. Михайло на білому коні, як по старому цьому календару. Михайло на білому коні. Сніг випав на, на Михайла. Початок жовтня теплий, було до п'ятнадцяти тепла. А далі вже приморозки почина, починалися так, три, шість, п'ять градусів тепла в день було.
Мгм.
Дощів багато не було, деколи проходили дощики. І от на Михайла випав сніг. І в кінці місяця вже похолодання, вночі вже мінусова температура, і знов в кінці місяця сніжок випав.
Чоловік каже, що детально слідкувати за погодою став ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Все я пишу, кожен день записую погоду, я вранці встаю, яка найнижча температура, бо ж вночі як. А днем записую, яка була найвища температура. І коли дощ, сніг, мороз, туман, все в мене тут є.
Мгм.
Все записано. І отак щодня я пишу з вісімдесят сьомого року, вже третя книжка.
Також волинський синоптик додає, що найбільше орієнтується саме на свої багаторічні записи, адже, як казали старожили, погода повторюється кожних сім років.
Через сім років більш-менш, так.
Ага.
Погода йде.
Так, добре.
Ото я так і прогнозую через сім років. Я от тих колишніх людей старих почув таке, що через сім років.
Інший, так би мовити, лайфхак, який використовує чоловік, це захід сонця і народні приказки. Саме так чоловік наперед бачить, якою буде погода наступного дня.
Якщо сонце є, я дивлюсь по сонцю. Якщо сонце хороше заходить, без хмар, без нічого, значить на другий день буде погода. І звідки вітер, який напрямок вітру.
Мгм. Мгм.
Но раніше хмари йшли, дощі йшли колись з, з, ну, зі сторони заходу. Бо, як казали, дощ за Буга, дощу калюга. А якщо з сходу йшли дощі, дощ з Полісся, дощу не бійся, колишні приказки. А тепер вже місяць, півдня вже теж йдуть дощі, буває, вже зовсім воно міняється.
<chuckles>
Ну, але більш-менш так. Але якщо сонце хороше заходить, ясно, значить буде на погоду, зимою на мороз.
Ага, супер.
А якщо сонце ховається за хмару, можливий дощ.
Отож, за прогнозом народного синоптика, осінь цьогоріч буде не дуже холодною і дощовою. Перші заморозки з'являться в кінці вересня і на початку жовтня, а найбільше дощів та бабине літо буде саме у жовтні.